43-й сезон відкриває 27 серпня у неділю Закарпатський академiчний обласний театр ляльок «Бавка». Глядачів чекає прем'єра верховинської легенди «Останнє туреня».
На Закарпатті є дуже багато і населених пунктів, які мають у своїй назві таке слово, як тур'я. Тур'я Бистра, Тур'я Ремета, Тур'я Пасіка. І десь це нам наштовхнуло, що, можливо, саме в Карпатських горах жили тури, це такі пращури наших всіх свійських таких биків. Показано іменно таку боротьбу і саме знаходження, процес того, що як іде процес пізнання цього маленького туреняти і розуміння, що він насправді і є.
У новому театральному сезоні в «Бавці» готуються показати багато прем'єрних вистав.
В минулому 42-му театральному сезоні у нас було 8 нових театральних постановок. Я думаю, що ми завдали таку високу планку, що в 43-му театральному сезоні ми будемо також намагатися дотримуватися того рівня. І я думаю, що нам це вдасться.
П'єса «Останнє туреня» написана за мотивами оповідання грузинського письменника. Там дія відбувалася на Кавказі. Прем'єрний показ про історію, перенесену в Карпати.
Про найбільшу, найкрупнішу тварину Карпат, давнього тура, який зафіксований в багатьох, багатьох топонімах на Закарпатті. А що таке тур, наші діти, та й наші дорослі, напевно, вже не знають. І от ми створили таку легенду. Такий несподіваний матеріал з'явиться на сцені лялькового театру. Крім казок, який основний репертуар, з'являються і такі неказкові історії, якісь легенди, якесь щось таке, що до самих праглибин наших сягає.
Постановка цікава передусім новою темою. Це людина і природа, каже режисер-постановник Олександр Куцик.
І не просто людина і природа, а природа нашого рідного краю, де йдеться про те, що з часом пропадають в природі рідкісні тварини, птахи, дерева. І винен в цьому саме сама людина.
Прем'єра вистави «Останнє туреня» відбудеться в неділю об 11:00 та 13:00.